Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні в нас 16 травня. Їдемо ми на наш соняшник Сінгента Ласкала. Будемо вносити гербіцид Геліантекс плюс клетодим 120 грам на літр. Працюватимемо по класичному соняшнику Ласкала в баковій суміші. Так що, друзі, не перемикайтеся. Кому цікаво, дивимося далі. Запускай.
Кришку відкрий.
Працюємо, друзі, ось такими ми препаратами. Перший препарат у нас Геліантекс. Даємо ми його 40 грам на гектар. Такою кришечкою міряємо. Ще трохи сполоснем. Отак. Так, це є. І працюємо ще одним препаратом в баковій суміші. Сань, давай той.
Лікарство.
Та це не лікарство.
Лікарство.
Це лікарство, да? Працюємо таким ще блейдом від компанії Defenda. Даємо по 600 грам. Це від злакових бур'янів. Діюча речовина у нас клетодим. 120 грам на літр. Ним по 600 грам працюємо. Так. 600 на 5 гектар. Це нам треба 3 літра. 3 літра. Тут у нас 2 і там літр. Ага, есть. Раз. Сань, давай і ту. Тут літр і прилипач. Давай і цю. Так, і тут у нас літр осталось.
Ось таке красиве, бля. Як дюшес. І працюємо з прилипачом. О, почало пену зразу робити. Наче вже прилипач розмішався. Так, сполоснем трохи. Щоб точно у нас все прилипло. Що, вперед?
Назад.
Назад.
Ти не определив би м'ясо, що?
Ха-ха-ха. І вітерець пропав, да? Чудово.
Да. Вспомнив. Геліантекс.
Да, не дешеве удовольствие.
Гербіцид, бля.
Та гербіцид.
Такої і пить, бля, шкода.
Та ти що, блін?
Ну, дорогий дуже.
Дуже.
Пить.
А, він не тут закончив, да? Чи тут? Тут. Чух-чух-чух-чух.
Давай, бля, йоберти мене. Терхотиш.
Так, друзі, от така у нас тут ситуація. Тут посіяний класичний соняшник від компанії Сингента Ласкала.
Посіяний він, як ви можете бачити, тут по нулю після кукурудзи. Раундапом не вспіли бризнуть. І виходить у нас отака картина. Мишій в основному і амброзії повно. Мишій і амброзія. Як ви бачили, на свій страх і риск працюємо ми в баковій суміші Клет-1 і Геліантекс. В минулому році в нас вже був такий опит, але ми працювали препаратом на основі хізалофоп-пеатіл Харума від Дефенде. То, в принципі, ми були дуже задоволені результатом. Теж в баковій суміші працювали, все чудово спрацювало. Як буде цей раз, я вам обов'язково в наступних відео розкажу і покажу. Ну, а поки працюємо далі.
1700.
Більше нельзя, да? Щось задер крило те, блядь.
Та він взагалі його повністю підняв, його ще можна опускати, йобана в рот.
Ну ж вирівнять треба.
Ну і опустити ще надо.
Що він творить, нахуй, скажи? Що з ним делать?
А що, блядь? Та треба щось робити, чи утопити його нахуй. <laughs> Чи я хуй його знаю. О, куди?
Ото ти їбашиш, блядь.
Нікуди, кажу, пускати.
Та хай робить, вітру немає, в принципі.
Хай, брось. Горіхи буду сам їбашити.
Да. Ото такі діла. Так, друзі, ну а це наша пшеничка ДСВ Артист. Такий вона, друзі, має стан на 16 квітня. Починає де-не-де вже викидати колосочок.
Такий її стан. Тут ми вже працювали фунгіцидом другий раз, інсектицидом і мікроелементами. Так що, в принципі, стоїть вона досить непогано, але, звичайно, у нас суш конкретна, друзі, 2 місяці не було доща. 7 мм випав один раз. Подивіться, вологи немає зовсім, зовсім. Не дориєшся. Земля як бетон. Звичайно, це дуже сильно повлияє в нас на налив нашого колоса, так як це є критична фаза для розвитку пшениці. А дощів у нас навіть не намічається на ближайші 2 тижні, друзі. Так що ситуація досить і досить плачевна. Вроді би і колос вона непоганий сформувала, і густота прилічна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І густота, і все є, але, друзі, немає зовсім вологи. Ну нічого, будемо далі спостерігати, як воно буде. Друзі, в людей вже ячмінь вовсю цвіте. Подивіться на його стан. Напишіть свою думку, яка тут приблизна врожайність. Ось, друзі, з отакими колосками. Так, друзі, ну і приїхали ми поглянути на нашу кукурузку, який її стан після цих заморозків. Кукурудза тут посіяна від компанії КВС, гібрид 2370. Такий вона зараз, друзі, має стан, такий розвиток. Ось у нас з цієї сторони від балки, там де затишок. Ось що з нею трапилось, друзі. Такий вона стан плачевний має. Але точка росту у нас жива.
І, можливо, далі вона буде викидати вже так, точка росту жива, да. Може, далі підуть у нас нові листочки. Ну тут у нас 2-3 рядка, що конкретно їх прибило, є. І далі, звичайно, ось такі пошкоджені рослинки. Але тут ви можете бачити, вже вона починає кидати нові листочки. Звичайно, вже того результату, якого б нам хотілося, на який би ми розраховували, ми вже на нього не розраховуємо, так як, звичайно, для рослини це був дуже серйозний стрес. Навіть ці рослини, які вроді би не видно по них, але все одно вони в стресі. Ось дивіться, друзі, навіть на отакій великій рослині вже в нас тут раз, два, три, чотири листка. Досить видно по ній, по забарвленню, що вона дуже в сильному стресі. Ще ми тут працювали прімою, як ви можете бачити, позабирали ми тут соняшника падалицю, а так тут ми працювали ґрунтовим гербіцидом Айдахо і Сахара від компанії Defenda. В принципі, по бур'яну не видно ніякого, щоб в нас тут щось було. Досить добре ґрунтовий тримає. Ну і, звичайно ж, доща, друзі. Ось я взяв з собою лопатку. Зараз ми, якщо її заженемо, то подивимося, що у нас тут із вологою. Ну, ось далі ще трошки вроді би є. Але верхній шар, він у нас повністю сухий. І тут це в нас від балки, то тут ще трошки в нас волога збереглася, друзі. Так що така кукурузка.
Маєш багатодітна сім'я.
Ну і що?
Стаття 169.1.2.
Йобая мать! Та ти, бля, все позабираєш.
Допомога.
Так допомога від кого?
Допомога багатодітна. А?
Від держави на допомога.
Та ж дождеться ти держава, це хіба, блядь, директора дождеться, а держави хуя.
А при чому я? <clears throat> Ви що, на обезпечення їбать?
860
<clears throat>
І всім тичі ту, блядь, статтю свою, нахуй.
гривень у місяць, нахуй.
Чи я, блядь, хуєю.
Так то нахуй зеленому надо сказати, нахуй, що ти, блядь, 860 гривень платиш, йобаний, на дитину, нахуй.
Ну, а це...
Так сказав би.
Так, блядь, скинеш цей тік-ток, нахуй.
А євреям скільки, нахуй?
А, євреям ніхуй їсти, блядь, да?
Да.
А він хоче своїми дітьми, нахуй. Я хуй буду стругати, бля. <laughs> Ковбаси, мать, бля. Ти диви.
Та вони розгрібають, блядь, галдони, нахуй, а людям ніхуя не дають жити, тільки убити.
Скільки гуманітарки погнило нахуй.
Там балака.
Шикарно, бля.
Блядь, Юрик, а де ж, блядь, монтировка наша уїбнула, а?
Хуй її маму знає, де.
Загубили монтіровку нову.
Та хуй її, значить, загубили чи десь. Вона ж може приховатися.
Ну, последній день, последній раз ми тут колесо не робили. Пиздон, все.
І більш після того ми її не бачили.
Ні. Що, знімаєш, як я пиздю?
Ну а як?
Ай, блядь, і що, в тюрму, нахуй?
Щоб було компромат. Ну, як мінімум компромат, нахуй.
Ха-ха! Отак, блядь.
Ти диви, провіряй, чи не тече.
Ну так а як?
Да ну так а як?
Щоб у багажнику не воняло, а?
Ні, що, бля, як їбану щас по пшениці, нахуй. Диви, і дивись, чи я буду виливати, чи ні.
Ну так а як?
Я по словам вилью.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Дай скажи, вон.
Все, дальше не йде вже со мною.
Не?
Ні. Ти, я ж чесний, ти ж мені довіряєш. Куди? Як це з вами можна так жити, нахуй? Нельзя з вами так жити, нахуй. Не наїбеш, нахуй. Прийшов, де прийшов. Чесному, блядь, пацану не довіряти. Йобана сметана, блядь.
Знаєш, як довіряй, но провіряй.
Довіряй.
Он бач камера.
Чуєш, а тебе ніхто не гукає там? То камера для Жори, <laughs> нахуй, блядь. Де він? Він же не приходить сюди.
Та боже упаси.
Все, пизда, нахуй. Все, а тебе там іде до Мігора, там щось це, але провір болтики, гайки, бля. Йобе, ну що, пацани, бачите, хоч не хоч, не виливати, нахуй. Бо стоїть над душою, бля.
Ну да.
Нічого не зробиш, бля. Все, скрипя зубами, ну буду виливати, нахуй. Все, вот так, нахуй, бля. Де сльози біжать, а я лью, нахуй. Йобана, нахуй. Не щоб вітіль, блядь. А я туди, нахуй. Це пиздець. Да, це таке було, бля.
Та пиздець.
Що, побіжав? Легко.
Та ну, блядь.
Ти що тут робиш?
<laughs> Вор в законі.
Хто знімає, блядь?
Вор в законі, бля.